В наш час онлайн-ігри стали невід'ємною частиною кожного геймера. Так чи інакше, але багато людей полюбляють грати в такі проєкти. Тут можна і з друзями повеселитися та просто класно провести час. І, до речі, саме в онлайн-іграх безпосередньо можна помірятися своїм, ну, скілом. Зрозуміло, що зараз на ринку є дуже багато самих різних онлайн-ігор на будь-який смак. Звісно, є як безкоштовні, так і за гроші. Але саме в цьому відео я зібрав найпопулярніші безкоштовні ігри. Але якщо відос вам сподобається, то в наступних відео я підготую топ платних онлайн-ігор. Ну а я вас вітаю на каналі гейм хата, а з вами Олексій. Ви в свою чергу не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Ну а тепер поїхали! Одразу хочу зазначити, що в цьому відео я зібрав саме найпопулярніші онлайн-ігри. В більшу частину я теж особисто грав. Тож, якщо ви геймер зі стажем, то напевно щось новеньке в цьому відео навряд чи знайдете. Тому, якщо в цьому відосі ви не знайдете свою улюблену гру, то це якраз гарна нагода розказати про неї в коментарях. Для людей, які шукають, в що ж пограти, це буде досить корисно. Що ж, а відкриває мій топ онлайн ігор, це, звісно, Fortnite. Так, королівські битви до сих пір дуже популярні, тому я вважаю, що раз гравцям цей жанр подобається, то обов'язково потрібно його додати. До речі, в цьому відео буде не одна гра в жанрі королівської битви. Давайте згадаємо, що ж взагалі являє собою Fortnite. Це умовно безкоштовна королівська битва на сто осіб, де гравці стрибають на острів і виживають. Якщо подивитись глобально, то завдання одне – це залишитися єдиним, хто вижив. Від інших схожих ігор у цьому жанрі Fortnite відрізняє яскрава анімаційна стилістика, ставка на будівництво та унікальний підхід до нового контенту. Звісно, це когось приваблює, а комусь це не до вподоби. І так, це нормально. Ще розробники стабільно випускають нові сезони, де змінюють карту і додають нові скіни. Так, тут дуже багато різних скінів. А ще в грі часто проводять повноцінні івенти чи якісь події. Я б навіть сказав, що там проводять повноцінні концерти. Також слід зазначити, що в грі є різні режими, наприклад, без будівництва чи той самий рейтинг. Тому гравцям тут є чим зайнятись. Далі хочу розказати про PUBG. Як показує статистика в Steam, то ця гра дуже популярна навіть через стільки років після релізу. Кожного дня в PUBG грають сотні тисяч людей, і це просто неймовірно. Жанр гри такий самий, як і в тому самому Fortnite. Це класична королівська битва, і ваша мета – це просто залишитись останнім, хто вижив. Практично найголовнішим завданням гравця з першої хвилини є пошук луту. Чим кращий дроп знайде гравець, тим більше шансів на перемогу буде в останні хвилини. Але геймплей тут все ж таки не такий простий. Тут дуже багато кемперів, і це бісить. Багато гравців можуть просто сидіти на дупі і чекати, поки хтось з'явиться в полі зору. Єдине, що зона все ж таки зменшується, і тому все одно свою дупку треба кудись перемістити. З особливостей можна назвати реалістичність. Динаміка та фізика польоту куль наближена до реальності. Я не можу сказати, що це плюс гри, але й мінусом назвати також не можу. Рухи модельки більш-менш нагадують реальність. Немає всяких скілів та іграшкової графіки, але це не про скіни. Тут, як ви розумієте, вистачає всякого барахла. Наступна гра, про яку хочу вам розказати, це Warzone. Це теж класична королівська битва. Гра заснована на шутері серії Call of Duty Modern Warfare, тому використовує його особливості, геймплей, клієнт та меню. Після старту гравці вистрибують із літака і на парашутах летять вниз. Локація також поступово звужується. Перебувати за безпечною зоною можна, але недовго. А виграти час допоможе протигаз, який підбирається на карті разом зі зброєю та екіпіруванням. Місця для зберігання речей, які в інших королівських битвах, тут немає. Треба відмітити, що в грі присутня реалістична графіка, щось подібне, як в PUBG. Також, щоб комфортно грати в Warzone, то потрібен більш потужний П К. В грі також є різні події, колаби, батлпаси та, звісно, скінчики. Куди ж без них. Тому потрібно обирати королівську битву, яка вам буде ближче до душі. В кожної гри є як свої переваги, так і недоліки. Тому потрібно спробувати та потім обрати, що буде вам краще. Тут в кожного своя думка і, звісно, свій смак. Ну а якщо вам подобаються командні шутани, то можу запропонувати Valorant. Це шутер, який набрав неймовірну популярність лише за декілька років. Гра вийшла влітку дві тисячі двадцятого року. Як і інший проєкт від Riot Games, Valorant випущений ексклюзивно на П К. Грати можна у кількох режимах, але основний матчмейкінг п'ять на п'ять. Геймплей побудований на типовому шутері. Залежно від режиму гри змінюються правила купівлі та отримання зброї, умови для перемоги та підсумкова нагорода за перемогу у матчі. В цьому шутері перемога насамперед залежить від навичок конкретних гравців. Тут немає місця тим, хто не може впоратися з емоціями. Потрібний холоднокровний стратегічний підхід. В моєму понятті Valorant – це щось таке між ка ес та Overwatch. Комусь це, звісно, подобається, а кому ж ні. Наприклад, мене більш приваблює та сама ж ка ес. До речі, звісно, я повинен додати класику, це ка ес два. Спочатку була ка ес го, а тепер Counter-Strike два. Так, ка ес два вийшла в реліз не так давно, але це було не дуже успішно, тому що гравці зіткнулися з багатьма помилками, вильотами та іншими проблемами. Де і взагалі, на мою думку, реліз ка ес два повинен був відбуватися якось по-інакшому. Можна ж було якось презентувати, якусь подію зробити, щоб це просто ну бомба в інтернеті була. Але розробники так не захотіли зробити, це, звісно, прикро. Зараз ка ес два зазнала чимало змін та нарешті її оптимізували. Так, звісно, в ка ес все ж таки є якісь проблеми, ми не будемо говорити саме про це. Просто я озвучу те, що розробники з цим борються, ну як мінімум. На мою думку, про цю гру навіть і не потрібно багато розповідати. Це класичний та найпопулярніший у світі шутан. Треба зауважити, що у Counter-Strike два доведеться вчитися грати.
Так, тому що це дуже скілова гра. Новачкам буде складнувато, тому потрібно витрачати багато часу, щоб навчитися добре грати. Звісно, сама гра проста. Тут зрозуміло, що роблять одні, а що роблять інші. Тут немає чогось складного, і це, напевно, плюс. Але у кожному раунді, навіть поза рейтинговим режимом, ви, напевно, зустрінете хоча б кількох людей, які добре знають мапу і влучно стріляють. Ставки тут, звісно, високі, але із задоволення від перемоги в рази більше, ніж у багатьох інших онлайн-шутерах. Гра безкоштовно, тому можна спробувати, адже окрім часу та нервових клітин ви нічого не втратите. Ну а ще я хочу вас запросити в канал у Телеграм. Там публікуються ігрові новини більш оперативно, тому для того, щоб постійно залишатися в курсі актуальних новин, то я раджу перейти за лінком в описі та підписатися. Ще хочу розказати про новачка у шутанах, це The Finals. Це, звісно, не якась найпопулярніша гра, але коли вона вийшла в реліз, то це була прям ну бомба. До речі, ця гра досить нещодавно вийшла, але вже встигла стати центром уваги для тисячі гравців. Піар-кампанії у проєкту нібито й не було, але за рахунок якості і колишніх заслуг Патріка Содерлунда, який до цього займав високі посади в Electronic Arts і в свою чергу працював над Battlefield, вихід цієї гри став великим інфоприводом. В The Finals команда складається з трьох гравців, які разом з ще двома або трьома командами з'являються на одній з трьох мап. Кількість гравців напряму залежить від режиму гри. Завдання команд у будь-якому режимі – це зібрати якнайбільше грошей. Це шутер, тому головний спосіб заважати іншим командам і вириватися вперед – це вбивства та битви за інтереси. Головна фішка в The Finals – це, звичайно, руйнування. Колишні розробники Battlefield не просто перенесли з собою цю механіку, а побудували навколо неї весь геймплей, адже тут руйнуватися може ну буквально все. The Finals – це мікс всього гарного з різних ігор. Ми живемо в такий час, коли вигадати щось оригінальне просто неможливо, але розробники переробили безліч фішок з різних ігор і випустили свій оригінальний проєкт, який в свою чергу одразу сподобався аудиторії. Ну і звісно, куди ж без танків? World of Tanks – найкращий вибір в цьому жанрі. Ця онлайн-гра знайома багатьом геймерам. Хоч проєкту вже багато років, але до сих пір в танки грають дуже багато гравців. Воно і зрозуміло, адже гра затягує надовго. Тут досить багато танків, і щоб їх всіх викачати, потрібно ну просто багато часу. Також розробники додають різні івенти, активності та події, щоб зробити гру ще більш цікавою. І до речі, в них це виходить досить непогано. Онлайн в грі стабільний і не збирається падати. Також хочу зауважити, що в грі досить непогана графіка, фізика та класна оптимізація. Звісно, що танки будуть визивати у вас дуже багато найрізноманітніших емоцій. Ви зможете отримати як задоволення, так і біль в дупі, але загалом це досить цікавий досвід. Ну а якщо вам по душі щось фентезі, то можу порадити Warframe. Це мультиплеєрний шутер від третьої особи з динамічним геймплеєм, а також елементами ар пі джі. У дві тисячі восьмому році розробники випустили сингл гру Dark Sector, яка лягла в основу майбутнього хіта. Warframe пропонує гравцям стати операторами різноманітних екзокостюмів та вирушити у космічну подорож. Спочатку Warframe отримав досить спірні відгуки від критиків та невелику кількість гравців, але розробники вірили у цей проєкт і після релізу у тринадцятому році почали активно його розвивати.
З того часу гра дуже сильно змінилася, обросла різними ігровими механіками, стала значно привабливою візуально і впевнено тримається у верхніх рядках рейтингу Steam за кількістю гравців. Warframe на вас чекає захоплюючий сюжет, гнучкий розвиток персонажа, понад сорок унікальних варфреймів з величезною кількістю зброї ближнього та далекого бою. Також на вас чекають різноманітні місії та сутички з босами. Гра повинна сподобатися тим, хто любить проводити вечори в компанії друзів. Звісно, куди ж топ онлайн ігор і без дотки. Dota два – комп'ютерна командна гра, стратегія в реальному часі з елементами комп'ютерної рольової гри, реалізація відомої карти Dota для гри Warcraft три в окремому клієнті. У грі беруть участь дві команди по п'ять осіб. Одна грає за світлу сторону, а інша за темну. Кожен гравець керує одним юнітом, який називається героєм. Герой може отримувати досвід підвищення свого рівня, заробляти золото, купувати, збирати предмети, які посилюють його чи додають додаткові здібності. Кожен гравець постійно отримує невелику кількість золота від своєї бази, а також заробляє невеликі порції золота за вбивство ворожих істот та великі за вбивство героїв. Мета гри – знищити головну будівлю на ворожій базі. Взагалі, я вважаю, що багато хто з вас знає навіть краще за цю гру, аніж я. Тому, якщо комусь доведеться дізнаватися про те, як справи у вашої матусі, то ласкаво прошу в Dota два. Ну і наостанок я залишив Apex Legends. Гра була випущена в лютому дев'ятнадцятого року. Вона є умовно безкоштовною і продовжує активно розвиватися за рахунок появи нових героїв, іноді нових карт та зміни вже наявних. В оновленнях розробники також часто вносять балансні правки, що в свою чергу зберігає рівновагу в існуючій системі героїв та зброї. Це, звісно, дозволяє зберегти інтерес до гри. Тут завжди є що вивчати, і все це урізноманітнює ігровий процес. До речі, про нього. Це гра в жанрі королівської битви. Вона має ряд схожих моментів з іншими іграми цього жанру, але також є й унікальні особливості. Серед них система персонажів зі своїми навичками, відсутність шкоди при падінні з висоти, а також своєрідний арсенал із всесвіту Titanfall. Загалом, як показує статистика, то це дуже популярна гра, але як на мене, то новачкам тут теж буде досить складно, і вони будуть постійно страждати. Тому гра дійсно цікава та заслуговує вашої уваги, але потрібно багато сил та часу, щоб навчитися в неї грати. Ну що, в мене вийшов ось такий топ онлайн ігор. Хочу ще зауважити, що популярне не завжди якісне, тому спробуйте та обирайте те, що вам ближче до душі. Ви, в свою чергу, залишайте в коментарях свої найулюбленіші ігри, мені буде дуже цікаво почитати. А також запрошую вас в канал у Телеграм, там багато цікавого про ігри. Ну і звісно, якщо відос вам сподобався, то поставте лайк та не забудьте підписатися. Ну а ви завітали на канал гейм хата. З вами був Олексій, побачимось в наступних відео.